Вы сейчас будете просто в шоке, ваше життя разделится на до и после того, что ви зараз побачите. На секундочку, сейчас. Раз, два. Угадайте, на яком аппарате такие именно, ну, панели. Я видел такие в Тесле, приборные панели такие в Тесле. И вот теперь, вау, бамц, бамц, заряд батареи, километраж, скорость, максимальная скорость возможная на вот этом. Смотрите, бэмс. М? Двухместный, фактически кабриолет, если чуть-чуть не хватает грошей, бесплатная езда, бесплатная езда. И по сути преимущество в нынешнее время в нем какое? Что у вас уже 4 или 5 аккумуляторов, то есть вам уже за виключення світла париться особо не треба, бо у вас вже завжди заряджено 1,2 кВт потужності у вас є в будь-якому случае. Это раз. По-друге, ну, півтони заявлено. Я думаю, кілограм 200, 250 він поїде. Вот. Ну, то будемо реалістами. Вот. Ну, тим не менш, у вас є трицикл, фактично, да? Можна ввозити якісь вантажі, можна їздити самому. Причому, знов ж таки, еко. Повністю еко. Еко, бачите? Нуль розходів по паливу, нуль розходів по бензину. Плюс у вас додому вже є зарядна станція. Якщо ви ще не купили, у вас вимикають світло, то вже, рахуйте, є і транспортний засіб, і зарядка. Кинули просто провода в хату. І все. Все, два в одному. Два в одному. І при цьому, при всьому, він ще їздить, сука, він ще їздить. Ну, от, як то кажуть, більше я не буду розганятись, бо мені страшно. Страшно за своє життя. Ой! І управляемость, конечно, тоже в нем, скажем так, на рівні пылесоса. Управляемость, жесткость подвески, а ну, радиус разворота, маневренность проверяем. А ну, проїде він чи ні? Проїде, проїде. І саме головне, що нема тормозів. Раз, два, бачите, тормоза є тільки ножні. Ну, ми поставимо, просто ще не дозбирано ще, не дособраний цей апарат. Ну, давайте попробуємо на ньому дати 7, 9, а, это 1 километр в час, я думал. Ні, 20 кілометрів їде він. 21.
22, і далі я не буду, нафіг надо. 22 і все, короче. Ну, короче, кілометрів 40, я думаю, він поїде. І більше і не треба вам того. Як кажуть, таких, тут не за скорость, ви платите гроші не за скорость, вот, а за преміальність цього апарату. Вот, за преміальність цього апарату ви платите гроші. Вот, тому, як то кажуть, ви обираєте якість, ви обираєте дозер, трикл, короче, ви обираєте дозер, обираєте якість, обираєте надійність, обираєте саме головне економію грошей і безкоштовно, считайте, у вас зарядна станція вже є до хати, кіловат 200. Вам вистачить на 6-8 годин споживання вашої хати. Ну, якщо там без кондиціонерів, без там індукційних плит, а от таке просте, там котел, бойлер, стиралка там якась, чи там, що там ще таке, холодильник, щоб працював, без проблем. Просто собі придумати перехідник, щоб кидати зразу до хати, і все, два в одному рішення. Поняли? Зараз, я думаю, то актуально, тому, мужики, звертайтесь, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.